От Анастасія Олександровна прийшла із питання, що стосується минулої Минулої, да, може, минулої п'ятниці, де відбулася у нас 35-та сесія восьмого скликання, де ми, я сказала, прийняли головний документ життєдіяльності нашої території на 25-й рік.
сесії.
От вона вже прийшла, то був проект рішення.
Це зміни.
На сесії прийняли. А, це зміни, так?
Це зміни, да. Крім бюджету, да.
Ну, зараз зміни вперед. Це зміни ще до бюджету, що ми можемо за цих ще 4 чи 5 днів зробити, змінити і куди направити кошти.
Да, крім рішення про бюджет на 25 рік, ми ще приймали рішення про внесення змін на 24 рік, тому що у нас був ряд питань, які треба нам унормувати в цьому році. Ми розробили проект рішення, сесія його схвалила, тому зараз ми вже зробили документ, який вже можна подавати в усі наші вищестоящі організації, в департамент фінансів, і самі ми ним керуємося, і в казначейство подавати. Його візує голова, і ми потім його використовуємо у роботу.
Відділ надання адміністративних послуг. У неї підпорядкування скільки? 4 чоловіки.
4.
Да, 4 чоловіки. Чим займається відділ, вона коротко скаже, і чим займається вона, бо вона ще державний реєстратор
речових прав на нерухоме майно.
Да, на нерухоме майно, да.
Да.
Коротко.
Ну, законом України передбачено перелік послуг, які є обов'язковими для надання в центрах надання адміністративних послуг. Відповідно, ми до цього закону розробили свій порядок, те, що підпадає під наші делеговані повноваження. На сьогоднішній день у нас 300 послуг, які надаються відділом. Здійснюються вони безпосередньо адміністраторами і мною в тому числі, так як я є державним реєстратором речових прав на нерухоме майно паралельно. Що це таке? Я коротко розкажу безпосередньо про свій напрямок роботи. Це реєстрація нерухомості, це реєстрація земельних ділянок, будівель, абсолютно все. Тобто, починаючи від будинку, закінчуючи приміщенням сільської ради, це все повинно бути внесено в реєстр речових прав на нерухоме майно.
Малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям, військовим. І Алла Олексіївна зараз розкаже, які програми вона готувала по культурній спадщині.
Вона зараз, а ти не стісняйся, якщо в тебе, слухай уважно, якщо в тебе виникають питання, можеш задати. Це буде коротко, недовго, бо ви вже заморились, я поняла. Ви ж привикли 45 хвилин, а тут уже 2,5 години, мабуть, іде.
Ну, соціальний захист – це у нас всі заходи, які спрямовані на підтримку населення, яке опинилося в складних життєвих ситуаціях по тій чи іншій причині. В цьому році ми затвердили три програми. Це комплексна програма соціального захисту населення нашої громади. До 2025 року вона в нас діє, в яку входить ряд заходів, які забезпечують, не зовсім забезпечують, але якось частково можуть покращити, ну, перш за все, фінансову сторону населення.
Частково.
Люди хворіють, люди потрапляють в якісь складні ситуації, які і стихійні лиха, можливо, і щось таке непередбачене. Зараз такий час, що люди не можуть вирішувати самостійно часто ці фінансові проблеми.
Наше комунальне підприємство, наші працівники, це у нас тут адміністративна будівля, будемо так казати, головний бухгалтер Оля Петрівна і контролер пані Тетяна. Вона в нас займається абонентами, контролює, телефонує, обзванює всіх, кого можна, щоб всі вовремя платили за сміття і за воду. Основні наші напрямки роботи – це вивезення твердих побутових відходів, водопостачання, ритуальні послуги, ну і інші послуги, які ми надаємо за допомогою наших, скільки в нас є, 3 одиниці тракторної техніки і 3 одиниці автомобільної техніки. Мусоровоз, самосвал і автомобіль, який називається таблетка УАЗ. Ну, в принципі, що ще вам таке сказати? Що вас цікавить, може, щось по цих напрямках, з чим ми займаємося? Вам вже треба щось цікаве, може вас провести екскурсію, показати, де вона що стоїть, де лежить.
На машині покататися, да?
Да, машина вже уїхала, можемо в ескаваторі в ковші.
Да? О, знаєш, в екскаваторі в ковші буде сьогодні кататися.
Пішли, пройдемося, подивитись, да, яке у нас підприємство, воно невеличке, ну.
Пішли на вулицю.
Ходімо за мною. Оце у нас, дивіться, це там зйомка наша. Це ми придбали в цьому році електроскутер називається.
А?
Знімай.
Це електроскутер ми придбали для контролера.
А.
Контролер на йому їздить по домах, по людях і дивиться показники лічильників, розвозить повідомлення про заборгованості. Вона їздить на ньому і в Плоскі, і в Іванківці, і в Макариху, ну, в общем, кругом. Де треба, поїхала, з людьми поспілкувалася, тому що живе спілкування з людьми набагато краще, чим прислати бумажку поштою там, або щось. При спілкуванні можна пояснити людині, що ну, наскільки важлива ця послуга, щоб не засмічувати наші посадки, там, узбіччя доріг, в кінці городів обично у нас люди люблять, да, взяли мусор, кінець городу однесли там собі в очерета, і нехай собі там гниє. А це все шкода довкіллю.
Добрий день.
Добрий день.
Да. Я Міркутан Лідія Олександрівна, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Дмитрівської сільської ради. Трошки про культуру. Відділ створений у 2020 році. До цього був відділ в апараті сільської ради. У 2020 році ми створили юридичну особу, відділ культури, туризму та охорони культурної спадщини. В моєму відділі працюють три особи разом зі мною. Головний спеціаліст Наталія Олександрівна Чорна і бухгалтер Юлія Вікторівна. Що я хочу сказати, що до відділу культури входять клубні заклади і сільські бібліотеки. На базі нашого відділу культури у нас 6 сільських бібліотек і 6 клубних закладів. 2 будинку культури, один базовий, один сільський і 4 сільських клуби. Якщо ви знаєте, то робота базового будинку культури у вас відбувається на очах. Ви всі є, і хто є, хто ходить, активними учасниками нашого закладу. Особливо Анна Марія <laughs> у всіх гуртках. Да. Що я хочу сказати, що до нашої роботи відноситься це і охорона культурної спадщини, це і пам'ятники, і стели, і архітектурна спадщина. Тобто, якщо ви знаєте, то філія Господі, філія Дмитрівського ліцею – це пам'ятка архітектури. Аналогічний така будівля, де знаходиться, якщо ви знаєте?
Тут.
Ні, це ще точно така сама в нашій громаді, так, але де?
Ну, Дмитрівка.
В якому населеному пункті?
На землі.
Ні. Ви не в Цибулевому, дякую, Катерині.
Цибулево. Я так і сказав.
В Цибулевому, так.
І є в нас ще Веселий кут, і є в нас ще вулиця Нечаєва, де знаходиться житловий будинок.
Веселий кут. Ну, я за будівлі освіти. Я за будівлі освіти, що вони однакові, вони по однаковому проєкту були побудовані. Тому якщо ви звернете увагу, то в них все ідентичне. І вхід в будівлю, ну, тобто все. Але пристосування вже сучасне, так як вони вже його облаштували, то так воно, ну, але ми не маємо права, якщо ви знаєте по законодавству, ремонтувати його, тобто змінювати його аутентичний вигляд. Тому так, вони зараз знаходяться без ремонту даху і без ремонту, якщо ви ваші всі будівлі ми, засновник сільської ради так ремонтує, утеплює, то ці будівлі ми не маємо права змінювати їх автентичну цілісність.
Дуже був складний моральний, фізичний шлях. Приходилося самим знаходити будиночки, запустілі будиночки, приводити їх до порядку. І цим займалася Ліда Олександрівна особисто цим питанням. Її добре знають усі вимушено переміщені особи, бо це і забезпечення їх і продуктами харчування, і матеріалами, і тягнули із дому хто що міг, і приймали гуманітарку, і розподіляли. І ми прийняли більше, у нас маленька територія, але через нашу територію, щоб ви розуміли, пройшло більше тисячі чоловік.